Ще з тим, що залишиться від Мордору, невеличке царство Московське, ще ми з ними разом, як союзники, будемо умовно лупашитись, вибачте за такий жаргон, з Китаєм. Ну да Бог з ним, як кажуть. Причому який той Бог? Людство переможе і як? Все як, вибачте, в статевому житті. Буде винайдений вірус. Вірус, яким буде заражена машинерія, і ми переможемо. Про це вже говорять і зараз. До речі, в цьому контексті війни України з Росією ви маєте розуміти, наступить час, коли вони голодними колонами, босими і голими ледь, коли почне валитися, будуть іти в Україну, щоб хоч щось поїсти. Нам головне кулемети правильно розставити. На жаль, вони будуть знищені всі під горіх, до одного, ті, хто будуть іти, разом з усіма. У мене все всередині стискається, коли я це кажу, але це так. А знаєте чому? А тому, що буде оголошено, що у них якийсь там вірус. Все просто. І наші вояки, спочатку повномасштабного вторгнення, до цього, оці м'ясні атаки, вони ж йшли просто як зомбі. Вони там вже це спостерігали, як зомбі-апокаліпсис. Чи ви думаєте, воно виглядало якось інакше? А ви думаєте, вам фантастичні фільми показують? Це вже відбувається просто зараз, поки ми з вами тут розмовляємо. Звичайно, тарологи, астрологи, гадалки, аналітики всякі і так далі вам про це не розкажуть, хоча б тому, що їм страшно. А більшість являються носіями всього цього. І ви маєте дуже добре це розуміти. Так що ж усім цим робити? А саме головне питання – а навіщо? В нашій презентації один з перших роликів, вона у нас іде блоками, ми показуємо весь розклад. І, на жаль, поки що не зняли кращого ролика про це. А ось, бо там є дуже великі недоліки для України. Показується все це, як це буде розкладатися на майбутнє. До речі, якщо ви хочете дійсно цим більше цікавитися, насправді йдеться про ваше фізичне виживання в прямому сенсі цього слова, ми запрошуємо в нашому середовище позаконфесійно, позаполітично, максимально позасистемно. Ми єднаємо краще надбання без ідеалізації особистості та вчинків і вбираємо в себе 98% життєдіяльності людини контурів у всіх напрямках. І через працю з собою йдемо далі. Ми віднайшли дещо, що величніше, ніж там якісь там партії, наступна перебудова і так далі. Все це муть. Бо українці сьогодні вимагають чогось невимовно більшого. І про це ми з вами говоримо. Україна має дати волю. Воля людині, воля народам. Дуже древнє гасло української повстанської армії. Тепер воно набуває певних нових обрисів.
Можна приєднуватись поки що в наші канали в Telegram. У нас вже більше 70 середовищ по всій Україні і майже ми в 50 країнах світу. Там не менше вже середовищ. Ми не чисельні поки що, але це вже сьогодні тисячі людей. Такі групи є по всьому світу. Схожі, але вони дійшли з того, що імпульс, ми, якщо взяти за 100%, навіть самі розумні з них відсотків до 7. Тобто Україна тут перша. Адже якщо ми тут кіборгізовані самі, там, де тонко, там і рветься. Всьому цьому має виникнути за законами, жанром і задумом альтернатива. Ось ми і є та альтернатива. Тож поки що це буде в Telegram, адже ми однозначно будемо переходити на іншу соціальну мережу, ви розумієте чому. Але вибір дуже простий. Підключитися, відключитися від одної спецслужби і підключитися до іншої. Соціальних мереж не існує поза межами спецслужб. Тож треба це дуже добре розуміти. Кількість нас уже немала, ми дуже швидко ширимося, і ми готуємо подію планетарного масштабу, яку ми назвали «Імпульс», як альтернатива тим веселищам, які на нас насуваються, адже ми стоїмо перед колосальним звершенням неймовірної краси і розкриття. І якщо би ви все це могли побачити, я вам міг би це показати, ви би займалися цим 25 годин на добу. Чим би ви не займалися. Ну, насправді ви цим і займаєтесь. Тобто ми пропонуємо вашу самореалізацію, чим би ви не займалися на максимумі, який ви можете собі уявити. Більше того, це і є перемога у війні. Перемога у війні, а не просто тимчасове її припинення. Ми віднайшли як. Як це зробити? І не тільки говорячи, що це має статися, як багато хто, і в усіх святих писаннях інших народів написано, що в Україні має статися диво, про це зараз хіба що не лінивий. Тільки ніхто не каже, як. От ми віднайшли, як я кажу, від кухонного столу до четвертого плану, і далі, як це буде відбуватись. І ми запрошуємо вас без завищених очікувань в цей липень в Одесі буде ставатися крок другий. Перший був в Дніпрі, буде третій, четвертий. Це буде крок другий відпрацювання, по суті, наступної оргмоделі, якщо це так можна назвати, на основі появи людини наступного рівня в обхід трансгуманізму, чіпізації, кібернізації і всьому цьому жаху, який пов'язаний з вашим способом життя і того, що вже вживає, що ви вживаєте. Від їжі і до всього. А з цим пов'язаний руський мір і, в принципі, машинерія, яка вас чекає з розпростертими, хотів сказати, руками, ну, вибачте, з чимось розпростертим іншим. Тож, друзі, є всьому цьому світла альтернатива. Кажуть, що слово «машина» подекують виникло від козацького слова «мажа», яка позначала віз. Цікаво. Що ж, навіть знання глибинні, і це почалося теж з України?
Певною мірою так. Нагадаю, що система зараз нам готує, в контексті того, що ми говоримо, 4, ну їх насправді набагато більше, назвемо 5, ігрових обмежень. Ми говорили це в попередніх етерах, пошукайте, зараз не будемо на цьому зупинятися. Обмеження на дихання, масочки, пам'ятаєте? І ШВЛ. Обмеження на їжу, магазини, там, де немає касирів. Так процес ж контрольований, як рейтингова система в Китаї. Розумієте, до чого це йде? Обмеження на сон, адже народжуватися і помирають в машинерію однією кнопкою. І відпускати вас в астрал, там, де неконтрольовано, ви можете набувати будь-яких якостей, хоч ми сновиди наяву, сон у сні, як впевнені релігійній течії. Безконтрольно вас ніхто не збирається. Обмеження, відповідно, на смерть, бо звідси ще ніхто нікого не буде відпускати. Тільки духовно-інформаційні сутності, або вище, більше, ніж духовно-інформаційні, будуть вирішувати, скільки їм тут перебувати. Головне знати навіщо. А більше чіпізованих і кіборгізованих, вибачте, якщо ви не змінитесь просто зараз, більшість з вас, будуть народжуватися, помирати однією клавішою. І обирати ви будете навряд чи щось. Ну і обмеження на відносини. Адже проблема в переміщенні, назвемо це так, це теж для того, щоб виштовхнути вас в щось наступне. Тобто це таке ігрове тренування. Ну, такі от веселощі, щоб вам було веселіше. Поки ви вдома п'єте чай, і ви можете нас з Мар'яною, знаєте, сказати, да, послати нас. Поки у вас в кишені є гроші, якщо ви думаєте, що вони вам належать, і вам є куди пити чай піти. Але всього цього може не стати. Отак. Ну, ми не будемо вас лякати. Банківська система, яка влаштовує нам весь цей кардибалет, і хоче тут всіх облікувати, чіпізувати, кібергізувати, назвемо умовно банківською, дуже сильно поспішає. Бо в їхніх трактатах і древніх текстах по 2041 рік певний провал. Що таке 2041 рік? Скільки до нього лишилось? До нього лишилося, скільки це? 16 років. Майдан 2004 року був 21 рік назад. Майдан 13-го – 12 років назад. Тобто це мить. І вони дуже сильно поспішають все це зробити з вами. Але війна ніколи не йде за твоїм планом, тому що у супротивника свій план. Не буду говорити, що ми супротивник, адже ми ні з ким не боремось. Ніяких протистоянь, цих конституційних майданів, революцій, нічого цього не потрібно. Адже після цього ви збираєтесь пройти що? Ще раз по колу? Тим більше все рівно ту зброю, яку вам дають для боротьби з цим, належить тим, хто все це і адмініструє. Тож, друзі, що таке стати українцем в цьому питанні? Бо треба їм стати для того, щоб зрозуміти, як з цим діяти.